Є як мінімум три людини, яка, е, людина, яка план, запланувала завідомо провальну операцію. Друге, це людина, яка не дала е, безпосередній командувач, який не дав вчасно команду на прорив, який мав абсолютно всі шанси на успіх. Абсолютно всі шанси на успіх. І третє, хтось займається у нас в країні, я не знаю хто, тут дуже складна історія, розвідкою. І ця людина вчасно не дала нам розуміння про те, що е, існує угрупування, не, не батальйонно-тактичне угрупування, а угрупування з декількох бригад. Куди дивилася розвідка? Якщо ці три людини вже посаджені, да, якщо вони відповіли за смерть тисячі людей, насправді, якщо вони отримали там довічне або десь близько до цього, тоді я розумію, ми можемо розбиратися з солдатами, які там немов би не виконали свій борг. А яке право офіцери, які повністю провалили і винні в цій трагедії, мають право перекладати на, тепер на абсолютно непідготованих, абсолютно немотивованих призовників?
Так, правильно.